Перевірки податкової відновлені практично для всіх платників податків. Як краще підготуватись для перевірки і взагалі чи можливо підготуватись? Які бувають перевірки? І в залежності від виду перевірки, скільки вона може тривати? І взагалі, що варто робити під час перевірки, а чого точно не можна робити? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, практикуючий бухгалтер. Проводжу заходи, онлайни, живі зустрічі із бухгалтерами-практиками та аудиторами. Інформацію про найближчі заходи можете побачити в описі під цим відео. А я хочу оголосити, що партнером випуску нашого випуску є Checkbox, і усі точки зору, про які я сьогодні буду говорити, це є моя власна практика, детально про тему перевірок я проведу і розповім на найближчому заході живому. Це є семінар у Львові, який відбудеться четвертого липня. І тому ви можете мене послухати зараз, і цього буде достатньо. Можливо, вам буде цікаво потрапити на захід і більш ґрунтовно розібрати всі питання. Буду рада вас бачити. Отже, підстава для перевірки, звичайно, є, в залежності від того, що це за перевірка, буде зовсім інша підстава. А давайте коротенько собі згадаємо, взагалі, які є види перевірок. Їх є, по суті, три. Це є перевірка фактична, перевірка камеральна і документальна. Та перевірка, по якій у мене був нещодавно досвід, це документальна. Але давайте кілька слів про кожен із видів перевірок. Якщо перевірка фактична, то про, про цю перевірку ніхто попередньо не буде надсилати листа і повідомлення. На таку перевірку мають пройти несподівано. Це буде така несподіванка. А зазвичай предметом фактичної перевірки є перевірка офіційних працівників, тобто чи працевлаштовані, це ліцензії, якщо це алкоголь, тютюн, це касовий апарат ер ер о, пе ер ер о та інші питання, і є окрема стаття, де описано підстави для фактичної перевірки.
А якщо говорити про перевірку камеральну, то ми з вами усі маємо досвід проходження камеральної перевірки. Чому? Тому що абсолютно кожна звітність податкова проходить камеральну перевірку. Особливо, якщо це звітність не просто декларація звітна, а уточнююча, то дуже часто для відпрацювання показників уточнюючої декларації податківці надсилають запит, а ми ж маємо на нього відповісти. І у такий спосіб дуже часто перевірка камеральна, яка переходить у етап, це є запит податкової, переходить у ще більш глибшу перевірку, де ми, відповідаючи на лист, даємо копії документів. Зазвичай це є дуже великий перелік документів, і ось така, скажімо так, не, не, не страшна і регулярна камеральна іноді може перетворитися у дуже ґрунтовну перевірку. Особливо, якщо ми говоримо про уточнюючу там з єдиного податку, чи П Д В, чи податку на прибуток. А також, безумовно, камералці підлягають усі поточні декларації, і, до речі, є час, це там тридцять днів, протягом яких проходить ця камералка. Якщо ми подаємо не своєчасну декларацію, то з моменту подання теж тридцять днів. А якщо згадати про додаток до об'єднаної звітності чотири Д Ф, то прям дуже часто на підставі цієї камералки податківці виглядають і вибирають для себе улюблені свої коди в чотири Д Ф, це є виплати позик фізичним особ, особам або повернення раніше позичених позик. І якщо ви такий чемний платник, який це показує, вас попросять дати копію всіх договорів, копію документів, які свідчать про те, що ви повернули часом не більше стільки, скільки позичили. А якщо це ви видали, то чи вам фізична особа своєчасно повертає? Ну, податківці завжди знайдуть для себе щось цікаве. І ще вид перевірки – це документальна. Ось документальна може бути виїзна, невиїзна, може бути планова і позапланова. І документальна, безумовно, це є більш ґрунтовна перевірка в порівнянні з попередніми двома видами, але навіть документальна, ось її підвиди між собою значно відрізняються. Ну, наприклад, документальна планова і документальна позапланова. Якщо це планова, вона обов'язково має бути передбачена графіком перевірок, план, графік перевірок. А включено туди в графік перевірок підприємство чи підприємець мало би бути відповідно до ступеня ризику.
І ступені ризики затверджуються окремим наказом, і у нас є незначний, середній і високий ступінь. Незначний говорить про те, що вас можуть перевірити не частіше, ніж раз в три роки, а середній раз в два роки і значний ступінь ризик раз в рік. Ну, це не означає, що це прям обов'язок, так, перевіряти. Може бути, що ризик незначний, а підприємство не перевіряли двадцять років і, можливо, ще й перевіряти довго не будуть. Тобто ці обмеження частоти проведення перевірок – це швидше як обмежуюче, що нам обіцяють не більше, ніж. Такі графіки складаються до двадцять п'ятого грудня поточного року, тобто якщо ми говоримо з вами, ми зараз живемо в двадцять п'ятому, отже, до двадцять п'ятого грудня двадцять четвертого графік на двадцять п'ятий опублікований був на сайті, офіційному сайті податкової. Ну і, безумовно, до цих графіків можуть вносити зміни. Як обіцяють, згідно сто сім, згідно сімдесят сьомої статті, що зміни до такого графіку можливі не частіше, ніж один раз в першому та другому кварталі. Ось, ну, по-різному буває, але принаймні саме так би мало бути. Документальна планова є більш ґрунтовна і довша, ніж документальна позапланова. І, власне, та, стосовно якої у мене особисто був досвід нещодавній, це є документальна позапланова. Ось позапланова від самої назви, так, можемо зробити висновок, що вона є поза планом. Про це ніхто не планує, але платник щось таке здійснив, що стало підставою для позапланової документальної. Перелік підстав для позапланової теж є наведений у Податковому кодексі. По тривалості позапланова документальна є по тривалості проведення, вона є значно коротша, але небезпека позапланової є така, що до вас могли прийти на перевірку з приводу конкретного питання, що стало причиною позапланової, але перевірятимуть там за останні тепер сім-вісім років перевіряють, так, оскільки була зупинка строків до проведення перевірки. Ось, про кожен з цих видів перевірок більш ґрунтовно четвертого липня я розповім. А зараз, можливо, комусь це буде корисно ще до липня, можливо, до когось швидше завітають. Я пройдусь по ось таким питанням і поділюсь думками, не більше, думками з приводу цих моментів. Ну, перше, підстава для перевірки, ми з вами проговорили, в залежності від виду перевірки, відкриваємо відповідну статтю Податкового кодексу, а якщо в нас є юристи, чудесно, вони це роблять замість нас і перевіряють, що є підставою. Ну, якщо це документально, то точно буде наказ на перевірку, точно буде посвідчення і так далі. Так, прийом дорогих гостей. Завжди, все, що далі я буду говорити, це про документальну перевірку. Прийом дорогих гостей завжди має відбутись із належною обачністю, і завжди це є, дивіться, це є представлення того, а скільки пізніше нам можна намалювати штраф. Тобто ось це перше знайомство, це обов'язково має бути представлення взагалі компанії, структури. На мою думку, це того вартує. Щоб податківці зрозуміли, що ви не шарашкіна контора, що у вас є структура, що у вас є система контролю внутрішнього, що у вас кожен відділ має своє місце, свої функції і кожен робить добре свою роботу. Іншими словами, це ще, ну, можна, звичайно, назвати так, пилюка в очі, але я так не назву це. Це є абсолютно нормальне знайомство, коли ми вперше з будь-ким знайомимося. Так? Тобто ми розуміємо, що в результаті цієї розмови зроблять висновки, а взагалі, що тут можна домалювати, донарахувати. І, до речі, дуже часто саме за результатами ось цього першого дня, в принципі, прояснюється і для однієї, і для другої сторони, як далі буде йти хід перевірки. Податківці розуміють, що вони зможуть собі дозволити, а ви будете розуміти теж, чого очікувати. Плюс-мінус перший день багато що розкривається. Також дуже часто в перший день податківці прям розкривають якісь такі цікаві моменти, які наштовхують на певні думки, що теж говорить про те, як все далі пройде. Де розмістити чи годувати, поїти? Тут є два, два підходи, який ближче для вас, будь ласка, обирайте. Підхід перший: розміщують податківців у маленькій, темній, сирій кімнаті, на стіні висить великий лозунг, ведеться відео та фотозйомка, туалету на вашому поверсі, де ви знаходитесь, немає, потрібно спуститись там, ви на дев'ятому, треба спускатись на перший поверх, ну і так далі. Розумієте, про що мова. А ще, крім того, садите навпроти податківців людину, яка ось таким чином сидить весь час перевірку, під час перевірки і медитує на податківців, тобто очі в очі дивиться і спостерігає. Ну, це варіант перший. І є варіант другий, це розмістити в окремій кімнаті, світлій, столом, все там буде ок, а можливо навіть будуть якісь цукерки лежати. Ось, це зовсім не обов'язково, але мається на увазі створити нормальні умови праці. Варіант другий мені особисто більше подобається. Чи варіант перший призведе до кращого результату в кінці, я сумніваюся. Можливо, щось середнє між першим і другим теж є прийнятно. Далі, які документи давати і у якому форматі? Ось тут коротко відповім, що Податківці полюбляють просити документи в електронному вигляді. В електронному мається на увазі це витяжка із БАСу, те, що у вас є роздруківки, це нікого особливо вже не цікавить, а вас попросять перелік певних обороток. Дивіться, давати чи ні – ваша справа, ви не зобов'язані. Абсолютно точно даю вам <laughs> дані і підкріплення. Якщо ви невеликий платник податку, я зараз не про велике підприємство, а саме великого платника говорю. Якщо ви невеликий, ви можете відмовити у наданні документів в електронному вигляді і не полегшувати життя при перевірці. Ви можете надавати лише облікові регістри. І лише в тій формі, які затверджені у вас по підприємству. Але для цього треба, щоб вони були затверджені, так, щоб це було впорядковано. А можете давати. Тобто, знову ж таки, це на ваш розсуд, не зобов'язані. Ідеально, коли всі документи, які вас просять, ви надаєте на письмовий запит. Для чого? Для того, щоб пізніше, коли діло дійде до суду і вам скажуть, а ви ці документи не надали, а ви скажете, а ви у нас не просили. Тобто, якщо одразу завести порядок тільки через, через письмові запити, це полегшує подальшу долю. Ну, сам процес перевірки, в залежності від того, що, які ви по величині, так, і яка це планова чи позапланова, має свою тривалість, і е, про процес більше розповім уже на нашій зустрічі. Щодо інвентаризації, ну, з того, що я зараз бачу, практично кожна перевірка е, ініціює інвентаризацію, чи має право, так має, це передбачено податковим кодексом, але, дивіться, маленька деталь, не податкова проводить перевірку, пере, е, а, е, інвентаризацію я маю на увазі, не податкова проводить інвентаризацію, вони мають право ініціювати, проводити ви, а вони є просто спостерігачами. Тобто самостійно зважувати, рахувати податкова не має права. Це робите ви просто у їхній присутності. В залежності від того, який у вас вид бізнесу, буде зрозуміло, чи вони будуть хотіти наполегливо брати участь під час інвентаризації чи ні. Якщо у вас незначні залишки, не виключно, що це їх особливо не зацікавить. Ну, що тут такого небезпечного може бути під час інвентаризації? Перше, якщо є надлишки чогось, так, це можуть бути і основні засоби, і запаси, тобто вони є по факту, а по балансу нема, це, якщо це оборотні активи, це дохід, і якщо це основні засоби, податківці теж говорять про дохід, але ми з вами знаємо, що це не дохід, а це є дебет десятого, може бути кредит сорок першого, якщо, звісно, сорок першого, сорок другого. Якщо, звісно, не буде підтвердження, а що це? Можливо, це відповідальне зберігання, можливо, ще якась історія.
Якщо ж навпаки на балансі є щось, а по факту цього нема, це загрожує тим, що якщо це було придбано з П Д В, то відсутність такого активу буде свідчити про використання у негосподарській діяльності, а отже, можливе донарахування П Д В по сто дев'яносто вісім п'ять. Ну, от в цьому плані. Також, в принципі, інвентаризація і виявлення певних речей може наштовхувати ще на різні фантазії, так, які точно <laughs> будуть у податківців. Так, якщо говорить директор, ну, практично завжди, коли говорить директор, це є небезпечно. І тому найкраще, щоб директор поговорив зовсім трошки у перший день, коли є знайомство, а у подальшому не директор, щоб відповідав на запитання податківців. Дуже часто це шкодить і самому директору, і підприємству. Ну, це так з досвіду. Результат перевірки, так чи інакше, кінець перевірки буде, скільки б її не продовжували. І, до речі, на сьогоднішній день практично кожну перевірку продовжують. А я на це дивлюся, знаєте, так, що, ну, податківці, вони ж теж є якби найманими працівниками у податковій, це їхній роботодавець. Їм, можливо, закривають там табель, наряд чи що там у них є. І це є, зокрема, їхня оплата праці, так? І, напевно, ще й від результату залежить там <laughs> бонус і так далі, і інша мотивація. Тому, якщо можна прозвітувати, що працювали довше, аніж насправді працювали, то, звичайно, що це будуть робити. Тому ще так дивіться на це і не дивуйтесь, коли є бажання продовжити перевірку. Практично завжди, в дев'яносто дев'ять і дев'ять випадків так роблять. Далі поширене питання щодо таблиць. Ну, якщо вас податкова просить підготувати таблиці, знайте, що тут є добрий знак в тому, що перевірка завершується, а діло йде до кінця. А негатив тут в тому, що ви можете не мати часу готувати ці таблиці, а по-друге, ви не зобов'язані цього робити. Сміливо можу повторити ще раз три рази, ви не зобов'язані готувати таблиці. Це робота податкової. Це приблизно, якби ви попросили податківців, що дивіться, ви прийшли якраз двадцятого числа, сьогодні декларація з П Д В, останній день. Допоможіть мені, будь ласка, підбити там зобов'язання чи кредит. І даєте е, таблицю. Оце те саме. Тому, знову ж таки, на ваш розсуд ви можете готувати ці таблиці, а можете цього не робити і а, абсолютно ніякої норми закону ви не порушуєте.
Висновок, який можна зробити, коли ми говоримо про перевірку, про те, що перше, перевірка абсолютно точно це один з найнеприємніших моментів нашого бухгалтерського життя. Друге, так чи інакше, це є обов'язкова складова. І дуже часто, наймаючись на роботу, бухгалтери пишуть: маю досвід проходження перевірок. Ось, тобто це те, що впливає навіть на те, прийняти, приймати працівника чи ні глбуха, так, коли шукає підприємство глбуха. Далі, ми швидше за все маємо бути готові, що до нарахування будуть. І дуже важливо, що коли і керівник це розуміє. Більш небезпечні ситуації – це тоді, коли а, у керівника і у бухгалтера рожеві окуляри, що ага, якщо донарахують, значить це погано, я працюю. Або тим паче, коли керівництво ще й намагається утримати із заробітної плати бухгалтера до нарахування. До речі, я проситиму вас поділитися під цим відео. Коли востаннє у вас була документальна перевірка? Чим вона закінчилась? І як ваш керівник ставився до ось таких донарахувань? Безумовно, там, де донарахування є надумані, потрібно їх оскаржувати в адміністративному та або одразу у судовому порядку. І тенденція станом на сьогодні з цього приводу є дуже позитивна. Те, з чим стикаюся я, а дуже часто суди тепер стають на бік платника податків. Тому, друзі, більше про те, що можна, а що не можна і як відбувається перевірка, поговоримо четвертого липня. Якщо ж раптом у вас податкова перевірка вже, а вам потрібна підтримка консультаційна, я хочу нагадати про те, що, що у нас є така послуга, як консультаційна підтримка на умовах або обслуговування. Як усе відбувається, ви заповнюєте анкету для ознайомлення з вашим підприємством і підбору вам фахівця, який спеціалізується у такому ж напрямі. Ми обираємо тарифний пакет, укладаємо договір, ви оплачуєте за місяць обслуговування і ми вас консультуємо протягом місяця. І це може бути один із запитів підтримки під час перевірки. Далі, за результатами місяця, ми аналізуємо використані хвилини, так, і доплачуємо, або, можливо, ви вміщаєте свій пакет. Види діяльності, які представляють податкові консультанти, це і торгівля, і виробництво, і ЗЕД, і автоматизація. Консультації можуть надаватися телефоном або Google Meet, або мейлом, або в месенджері, який є зручний для вас. Зі свого боку, ми обіцяємо відповісти протягом двадцяти чотирьох годин, якщо питання більш складне, не більше ніж сорока восьми годин.
Тарифи залишаю з вами, вони будуть в цих слайдах, ви зможете їх отримати. І ось трошечки я повернусь сюди. Стосовно перевірок, назад повернусь до перевірок. Дивіться, ось деталі, підстави, як все відбувається, як все оформляється. В залежності від виду перевірки ми дивимося фактичні, камеральні чи документальні, відповідну статтю, ось яка зазначена на слайді, відкриваємо і читаємо деталі. Що стосується строків проведення, теж у табличній частині я додаю, ось, наприклад, якщо це суб'єкт малого підприємництва, то це є десять робочих днів і продовження на п'ять днів, якщо це документальна планова. Якщо ж це позапланова документальна, то триває вона три робочі дні і може бути продовжена ще на два робочі дні. Якщо ж ви інша, інший суб'єкт за величиною, ось в цій таблиці є строки, якими ви можете е, принаймні оперувати, щоб хоч якось контролювати цей процес. У мене по цьому все. Сподіваюся, перевірка планова для вас не передбачена на цей рік. Позапланова у вас, сподіваюсь, не буде підстав для того, щоб провести позапланово, але, тим не менше, бути готовим до перевірки потрібно завжди. І що я можу з цього приводу зробити, це провести захід на цю тему і зібрати усі, і зібрати усі можливі кейси, якісь цікавинки, які допоможуть вам більш ефективно пройти перевірку. Тому до зустрічі!